Ти теж сиділа на дієті, схудла, а потім все повернулося? І це не тому, що з тобою щось не так, це тому, що дієта була в стресі. Мало жирів, постійне відчуття голоду, і тіло запам'ятовує: мене морили голодом. Потім бах, і ти починаєш їсти, а організм такий: о, тепер я все відкладу про запас, бо хто знає, що вона там ще вигадає мені. Якщо не працюють печінка й жовчний, все схуднення теж не працює. Вони головні в жировому обміні. Білки й жири – це не вороги, а твої союзники. Без них не буде ні ситості, ні гормонального балансу, ні красивого тіла. Третє. Клітковина, ферменти й вода. Вода в достатній кількості. Не бійтесь набряків. Як тільки організм зрозуміє, що вода йому доступна, що її вистачить на всі фізіологічні процеси, він перестане її утримувати, накопичувати по всім углам в міжклітинному просторі. І ще заповни дефіцити. Без магнію, вітаміну Д, заліза тіло в режимі вижити, а не квітнути. І головне, дієта – це не на місяць, це система на життя. Бо схуднення – це не про забрати і викинути, це про подарувати і примножити здоров'я. Хочеш нарешті зробити це по-розумному? Пиши, я підберу схему, щоб твоє тіло не боялося худнути.